Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту вкотре доводиться розпочинати з сумного після довгих місяців очікування і надії. Наразі стало відомо про загибель бронзового призера чемпіонату Європи, багаторазового чемпіона України, майстра спорту України з веслування, двадцятивосьмирічного Дмитра Губанова, який перестав виходити на зв'язок на початку серпня минулого року. У нього залишилася кохана дружина та донька. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. До побачення, одвічно молодий і талановитий тридцятичотирирічний колишній вихованець Дніпропетровського Дніпра, а також його гравець та низки інших клубів іспанської Севільї, німецького Шальке, донецького Шахтаря, польської Краковії і румунського Клужа та збірної України Євген Коноплянка близький до завершення кар'єри. З січня він залишається без команди і не змігши набрати форму через старі травми. Далі разом з колишнім одноклубником по Дніпру Романом Зозулею вони планують займатися працевлаштуванням українських футболістів у Європі. Спортивний клуб «Дніпро-один» згідно наказу Міністерства молоді та спорту України визнається критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період і у відповідності до законодавства має можливість бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Тим часом підопічні Юрія Максимова в гостях нічиєю один один розійшлися, а можливо навіть і врятувалися у матчі двадцять першого туру чемпіонату української прем'єр-ліги з черкаським ел ен зе. Варто лише поглянути на статистику ударів по воротах: чотирнадцять з них вісім у площину у черкащан і шість з них три у рамку у спортклубівців. Рахунок у зустрічі у дебюті другого тайму відкрив Філіпов, втім номінальні господарі вже через десять хвилин поновили рівновагу. Після чергової втрати очок все більш примарнішими стають перспективи дніпровців у боротьбі за золоті нагороди, принаймні у вічі кидається, якщо і не байдужість, то як мінімум відсутність особливого бажання вже і не битися, а навіть грати взагалі. Дніпровська «Аланта» без проблем з рахунком три нуль, двадцять п'ять десять, двадцять п'ять вісімнадцять і двадцять п'ять двадцять два, здолавши в обласному дербі на стадії чвертьфіналу розіграшу Кубка України серед жіночих команд з волейболу спортивної академії Слобожанського «Прометея», вийшла до півфіналу зустрічі турніру «Даруйте», де зіграє з Буковинкою з Чернівців. В іншому подібному протистоянні зійдуться перша команда Слобожанського «Прометея» і Балта з Одеської області. Три нагороди завоювали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради на міжнародному турнірі серед дівчат, юніорок, жінок, молоді на та жінок з боксу, який завершився в столиці Латвії Ризі. Золоту медаль виборола Єлизавета Асатова, тренери Василь Семенов і Олег Калишенко. Інша їхня підопічна Валерія Іванова стала бронзовим призером. Відзнака подібного гатунку і у Єлизавети Мар'єнко, наставники Сергій Батраков і Євген Бабенко.
Змагання Кубка України та всеукраїнський меморіальний турнір «Захисник вітчизни з фріфайту» зібрали на килимі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад двісті учасників з п'ятнадцяти областей держави. Змагання Кубка України та всеукраїнський меморіальний турнір «Захисник вітчизни з фріфайту» зібрали на килимі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад двісті учасників з п'ятнадцяти областей держави. На початку стислої урочистої церемонії відкриття заходу зібрання хвилиною мовчання вшанувало світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, а також мирних громадян, яких вбили російські військові. Далі традиційно символом нашої незламності і віри у перемогу та водночас прологом турнірів стало виконання державного гімну з рівнянням на національний прапор. Виконувач обов'язків директора департаменту молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Андрій Панченко у вітальному слові наголосив, що приймати змагання такого рівня для нас – велика честь і пошана.
Для нас завжди е, змагання всеукраїнського рівня – це дуже велика е, значимість і дуже велика нагода бути е, гід, пишатись тому, що саме у Дніпрі проходять такі змагання. Це свідчить про те, що Дніпропетровщина займає гідне місце у спортивному житті країни. Ми завжди підтримуємо розвиток видів спорту, і в тому числі молоді види спорту, які розвиваються, які користуються популярністю у населення. Тому Дніпропетровська облдержадміністрація зробить все, щоб фріфайт і інші види спорту розвивалися і створювалися для них гідні умови.
Президент Всеукраїнської федерації фріфайту, контактних єдиноборств та змішаних бойових мистецтв Михайло Росохатий подякував господарям за гостинний прийом і чітку організацію змагань, а всім присутнім за розвиток і розбудову цього виду спорту в регіонах на місцях, який завойовує все більше прихильників не тільки на теренах нашої держави, але і у Європі та світі.
Фріфайт відносно молодий, але сучасний вид спорту, який відповідає всім вимогам сучасності і, і дітям, і дорослим. Е, приємно ним займатися, змагатися, розкривати повністю весь свій потенціал, тому він набирає обертів. Скажімо так, сьогодні модний такий вид спорту, яким займаються і діти, і професіонали, тому що цей вид спорту також, окрім аматорського рівня, має ще і професійний рівень, проводяться професійні турніри, і це збільшує його популярність. Тому я впевнений, що він і надалі буде е, набирати обертів і в Україні, і в світі.
А загалом, як і церемонія, так і всі без виключення поєдинки проходили в атмосфері дружньої, чесної, здорової конкуренції. А учасники, у свою чергу, продемонстрували гарний вишкіл з усіх компонентів фріфайту, міцний характер, силу волі. Найкраще подібне вдалося об'єднати в єдине ціле збірній господарів Дніпропетровської області, яка і стала переможцем загальнокомандного заліку та знову завоювала Кубок України.
Другими фінішували представники Львівського регіону, замкнули трійку призерів бійці Київського. Попереду вже наприкінці березня до Дня Національної гвардії України в Івано-Франківську відбудеться відкритий чемпіонат області, а рівно за місяць у Вінниці старт чемпіонату України серед дорослих та юніорів, присвячений пам'яті Дениса Бабія Трейна. Зірковий найсильніший склад учасників, серед яких майже усі діючі майстри спорту, збірники України різних вікових категорій, взяли участь у головному турнірі календарного року на теренах регіону, відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області з настільного тенісу. Зірковий найсильніший склад учасників, серед яких майже усі діючі майстри спорту, збірники України різних вікових категорій, взяли участь у головному турнірі календарного року на теренах регіону, відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області з настільного тенісу, який став водночас генеральною репетицією і заключним етапом відбору до чемпіонату України, який стартує вісімнадцятого березня у Києві.
Мені до вподоби, що такий тяжкий, такі тяжкі години ми всі зібралися, і це свято життя є. Тому дякую всім, хто приймає участь і в організації, і в участі в цих змаганнях. Ми переможемо.
Сьогодні наші змагання проходять за підтримки Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України і особисто його голови Михайла Кашляка, який підтримав наші змагання. Завдання цього чемпіонату – це, звичайно, відбір найсильніших кандидатів до збірної національної, до, до збірної Дніпропетровської області на чемпіонат України, який відбудеться і стартує вісімнадцятого березня цього року. Тому я бажаю нашим і збірникам, і майстрам спорту показати сьогодні гідну гру, хорошу гру і відібратись до лав збірної до Дніпропетровської області, а вже там захищати честь Дніпропетровщини, яка є не останньою на мапі тенісу настільного на всеукраїнські змагання.
Подібні слова подяки, серед іншого водночас привітаннями і побажаннями на адресу учасників турніру, вони обидва в унісон мовили на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань, після чого усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні з Росією. Далі традиційно прологом заходу пролунав державний гімн України, а на завершення вишенькою на торті стало вручення посвідчень новоспечених майстрів спорту України Олесі Ліфановій, тренер Артур Лопатняк, і вихованці Дніпровського фахового коледжу спорту Поліні Пащенко, наставника Станіслава Бондарєва.
Якось так аж стало радісно дуже, тому що, ну, нарешті вже виконала це норматив.
Попри звання майстра спорту, Поліні цього разу не вдалося вибороти бодай одну золоту нагороду, що вкотре підтвердило високий рівень учасників чемпіонату, де на перших ролях знову були лідери, перші номери збірної області, які знову підтвердили свій статус кращих в регіоні.
Тут усі конкуренти, усі сильні, не можна нікого недооцінювати. Будуть дуже цікаві ігри та насичені. Постараюсь зайняти перше місце, але я зроблю все можливе.
У підсумку Іван Мандзій разом зі своїм багаторічним партнером Михайлом Макієнком стали чемпіонами області у парному чоловічому розряді. У жінок турнір виграли Василіса Кануннікова, Дар'я Ковальова. Остання у тандемі з Олегом Гавришко були найсильнішими в олімпійському виді міксті змішаному розряді. Насамкінець не сталося сенсації і в одиночних категоріях, де, попри шалену запеклу боротьбу, два майстри спорту Євген Кіпка і Василіса Кануннікова завоювали золоті нагороди в особистих змаганнях серед чоловіків і жінок відповідно. Наші вітання і побажання, щоб подібну переможну ходу усі вони продовжили і на чемпіонаті України, де суперники будуть вже значно вищого рівня. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.